Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожилися вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: "Бабусю, піди у хижинку, назмітай у засідці борошна та спечи мені колобок". От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила з яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб прохолов. А він з вікна та на призьбу, а з призьби на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А він каже: "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю". "А ну, якої?" "Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу". Та й побіг. Біжить та й біжить. Зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю". "А ну, якої?" "Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, так і от тебе втечу". Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю". "Ану." "Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, я от вовка втік, так і от тебе втечу". Та й покотився далі. Біжить та й біжить. Зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю". "Ану, якої?" "Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, я от вовка втік, от ведмедя втік, так і от тебе втечу. Яка гарна пісня! Ану ще заспівай. Тільки сідай у мене на носі, щоб мені чутніше було".
От він сів та й давай співати. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула. Хитрість – це здобутий арсенал мудрості та розуму, спрямований на досягнення бажаної мети. Самий більш вирогідний спосіб бути обманутим – це вважати себе більш розумніше, хитріше, мудріше, ніж хтось.